Мені так легше. <laughs> Всім доброго вечора. Звати мене Катерина, як Світлана вже на мене представила. Я є лідером компанії ERSAG і хочу сьогодні поговорити, таке доручення дали, да, про магній, який ми зараз отримаємо. Всі ми з нетерпінням очікували цю новинку, і ось вона з'явилася, хоча сьогодні я ще в кабінеті її не знайшла. Ну, значить, буде завтра, мабуть. І давайте поговоримо, розберемося, що це таке все-таки цей за мікроелемент і для чого він нам потрібний для організму. Що відбувається з нашим організмом, коли його не, не вистачає. Магній, він є дуже важливим елементом і відповідає за правильне функціонування всіх практично органів і систем в організмі, тому що, ну, особливо кістково-м'язової, нервової, серцево-судинної, імунної системи. І також така цікава інформація, що він необхідний для проведення понад трьохсот біохімічних реакцій, які відбуваються в нашому організмі. Це, ну, не буду називати ці реакції, бо і, знаєте, така теж інформація, що в нас практично немає, дуже мало людей, з яких є магній має завишений, да, в крові. А навпаки, частіше зустрічаються люди дуже часто, коли магній низький, вміст магнію. І майже кожен з нас має дефіцит магнію. Ми, мало хто про це знає і здогадується. Але оскільки цей мінерал, знаєте, міститься в багатьох, дуже в багатьох продуктах харчування, більшість людей вважає, що вони можуть його наїсти з продуктами, тобто в них немає дефіциту магнію. Дуже багаті, ну, повторимо продукти, да, які багаті на магній, це, перш за все, гарбузове насіння, кунжут, різні горіхи, кешю, фундук, арахіс, мигдаль, зелені овочі та фрукти, оскільки магній міститься в хлорофілі, тому саме зелені фрукти – авокадо, брокколі, шпинат, петрушка. Із круп це сама багата на магній гречка, ячмінь, пшеничні висівки, також фрукти, сухофрукти, банан, хурма, ізюм, чорнослив, фініки, морепродукти багаті, чорний шоколад багатий на магній, саме чорний шоколад. Як бачите, перелік достатньо великий, і, але набрати необхідну кількість магнію з продуктів харчування практично нереально, досить складно, так як магній, який ми отримуємо з продуктами харчування, він дуже погано засвоюється, має слабку засвоюваність, і також на це впливає на кількість магнію процес приготування їжі, який вимиває магній з багатьох продуктів. Крім того, ще є дуже багато факторів, які заважають засвоєнню магнію в організмі. Це такі як фактори, як шкідливі звички, незбалансоване харчування, різні дієти, які часто Люди сидять на дієтах. Також захворювання шлунково-кишкового тракту, щитовидної залози, захворювання печінки, деякі проблеми з щитовидкою, цукровий діабет. І е, також надмірне, до, до цих факторів відноситься надмірне вживання кофеїнвмістких продуктів і цукру. Тому е, і, і ще дуже величезна кількість магнію втрачається при стресах. Ну а зараз ми живемо в такому світі, в такий період, що наше життя – це, на жаль, постійний стрес. Багато хто з людей може сказати, що піду зроблю аналіз крові на магній, і якщо він в мене нормальний, мені не потрібно, вживати не буду. Це неправильно, тому що це не буде достовірно. Причина в тому, що мінерал зосереджений в основному в наших кістках. Це десь приблизно шістдесят відсотків його знаходиться в кістках. До тридцяти відсотків магнію знаходиться в м'язах, решта тільки в м'яких тканинах і міжклітинних рідинах. В крові знаходиться всього-навсього один відсоток магнію від загальної кількості магнію в організмі. І щоб підтримувати нормальний рівень в крові, магній виділяється з м'язів і кісток, тому реальну кількість магнію, який знаходиться в організмі, знати практично неможливо. Але і ще такий факт, що магній може сприяти більше ніж двадцятьом захворюванням, це домови доказано, які діагностуються, тому в тому числі важким психічним захворюванням. Тому необхідно дуже бути уважним до свого організму і до знаків свого організму, і ігнорувати недолік магнію зовсім не варто. Найчастіше нестача магнію супроводжується такими симптомами, щоб ми могли розуміти, на що ж нам звертати увагу. Це зниження працездатності, хронічна втома, слабкість, порушення сну, пітливість під час сну, тривога, дратівливість, панічні розлади, м'язові спазми, судоми в литках, потім аритмія, прискорений ритм серця, прискорений пульс, болі в серці і таке відчуття якби нестачі повітря, це також часто буває при недостатності магнію, збільшення холестерину, утворення каменю в нирках, тремтіння, поколювання в руках, ногах, кінцівках, головні болі, дзвін в вухах, ламкість нігтів, випадіння волосся, проблеми з зубами і труднощі з концентрацією уваги, з запам'ятовуванням. Ну і метеозалежність також може бути пов'язана з нестачею магнію.
При, про- де- діло в тому, що при м, дефіциті магнію погіршується засвоєння багатьох вітамінів і корисних речовин в організмі. І тому е, користь магнію переоцінити дуже важко. Е, Він, е, як я вже сказала, поліпшує та регулює серцево-судинну систему. Е, Дефіцит магнію часто визначається, дуже часто визначається в людей з аритмією і з підвищеним тиском. Останні дослідження показують, е, що е, магній захищає наше серце багатьма способами, різними способами, так як він впливає на зниження артеріального тиску. Але цікаво те, такий факт, що магній не понижує тиск нижче норми. Е, Тобто, якщо людина, в людей нормальний тиск, або людина вживає препарати е, лікарські для пониження тиску, з додатковим прийомом магнію м, тиск не буде більше норми понижуватися. Тому м, і ще для е, він, е, магній е, с- нормалізує нервову провідність, і, і тому такі тахікардії знімаються, кардіостабілізуючу дію має. Дуже велика користь е, магнію для контролю <clears throat> рівня цукру у крові. <clears throat> Майже, ну не майже, а абсолютно у всіх інсулінзалежних людей низький, є низький рівень магнію. Е, Він, е, магній також призначають при панкреатитах, так як е, наслідком панкреатитів частих може, може стати інсулін, інсулінзалежність. Як я вже говорила, величезна кіль-, роль магнію е, в се-, в стресових су-, ситуаціях. Він допомагає нам справитися з стресом, покращує сон, зменшує дратівливість. І дуже важливо магній для вагітних жінок. Е, Майже дефіцит магнію спостерігається майже у сімдесяти дев'яти відсотків вагітних. А в той час, коли цей мінерал відіграє величезну роль, е, він впливає на розвиток плаценти, бере участь в формуванні білків, запобігає при-, е, прееклампсії, еклампсії, попереджає виникнення тонусу матки, регулює нервову систему, допомагає впоратися з депресіями, з підвищеною дратівливістю. Е, Магній дуже добре працює з інтеграцією кальцію. Тобто е, ми знаємо, що, м, в, ка-, при зниженні кальцію з'являються болі в кістках людей. Це дуже часто буває у менопаузі в жінок. І е, тоді е, потрібно вживати разом з кальцієм магній, щоб кальцій краще засвоювався і щоб кістки не ставали такими кру-, крихкими. М, Він зме-, е, тоді магній допомагає зменшити цю проблему поряд з кальцієм. Е, Ну, у зв'язку з цим, що, м, Мало кальцію і магній впливає на засвоєння кальцію. Також потрібно звертати увагу на проблеми з зубами і в ротовій порожнині, коли виникають проблеми, тобі також треба приймати магній. Дуже брак магнію відбивається на дитячому організмі. Нервова система дитини, вона менш стабільна до стресів, ніж дорослі люди, вони більш витривалі. Особливо зараз в наш час діти часто міняють і класи, і школи, і переїжджають, і для того, щоб адаптуватися, дитині легше, їй необхідний магній, і також для концентрації уваги, для нормалізації емоційного стану і поліпшення сну. І він знімає, зменшує напруження, використовується для профілактики дитячих неврозів. Ну, дефіцит магнію в дітей дуже впливає на кістково-м'язову систему, а також на розвиток взагалі організму дитини в цілому. Призначають магній при гіперактивності дітям семи-десяти років поряд з цинком і кальцієм. Дуже важливий магній для спортсменів, так як він витрачається з потом, а також збільшується потреба магнію при білкових дієтах, при високобілковому харчуванні. Зазвичай спортсмени на високобілковому харчуванні знаходяться, тому брак магнію необхідно заповнювати, оскільки він грає ключову роль в нарощуванні м'язової маси, зміцненню кісток і прискорює засвоєння глюкози і допомагає запобігти в перевтомі. Є таке ще поняття, як фіброміалгія, це загальне недомагання, таке хронічна втома. В принципі, такого специфічного лікування фіброміалгія немає. Лікарі призначають вітаміни і мінерали, в тому числі магній при таких станах. Ну, ще магній допомагає в заживленні гнійних ран. Ті рани, які довго не заживають, на кінцівках, на ногах часто буває гнійні, він допомагає в цьому. Ми не говоримо про те, що він стопроцентово вилікує, допоможе, але загоєння прискорюється при вживанні магнію. Така ще цікава для всіх буває проблема – це краса та здоров'я волосся. Чи проблема, чи не проблема в кого. Це також магній, тому що справа в тому, що магній бере участь у засвоєнні різних поживних речовин багатьох, в тому числі вітаміну бе один, бе шість, вітаміну Е, кальцію і фосфору. Якщо спостерігається дефіцит магнію, то організм недоотримує цих речовин, так, так званих вітамінів краси, і тому волосся стає тьмяним, сухим, ламається, січеться, випадає. Тому якщо ви хочете бути володаркою гарного, красивого волосся, здорового, потрібен не тільки зовні догляд з нашими чудовими шампунями і іншими засобами для волосся, але й гармонія середини. Тут вже можна порекомендувати спіруліну, яку, яка теж гарно дуже впливає на волосся. На ринку дуже багато різних форм магнію, які випускаються, але ну, не, не, не буду вдаватись до подробиць, їх є чотири форми таких основних: це нерозчинні солі, розчинні солі, органічні розчинні солі, до яких відноситься цитрат магнію, і хелати. Ну, здавалося, що чим більша доза магнію, тим кращий магній в таблетці там, чи в капсульці. Але це не так, тому що різні форми мають свою біодоступність в організмі. І ось дані по найпопулярніших формах. Оксид магнію, біодоступність всього-навсього чотири відсотки. Гідроксид десять відсотків, карбонат магнію тридцять відсотків, малат магнію вісімдесят відсотків, а цитрат магнію дев'яносто відсотків засвоюваність в організмі. Тому ця форма дуже така гарна для цього. Магній не можна рекомендувати пити людині три місяці. Не рекомендується це робити. Зазвичай це робиться курсом місяць, ну, буває два потрібно, потім перерви треба робити. Цитрат магнію, ну, так як ми рекомендуємо БАДи зазвичай рослинні препарати три місяці, як мінімум, курсом, то мінерали, вітаміни краще пити місяць все-таки. Цитрат магнію – це з'єднання магнію з лимонною кислотою. Як я сказала, він дуже швидко засвоюється, і ця, саме ця форма магнію корисна для кровообігу. Також показана для профілактики випадкових запорів. Цитрат магнію здатний збільшити кількість води в кишківнику, пом'якшити калові маси та сприяє їх відходженню. Обережно до прийому магнію в цитратній формі потрібно ставитися людям, які страждають на ниркову недостатність, і людям з раптовими змінами в поведінці кишківника. Якщо ви почали приймати магній, цитрат магнію, і виникла біль в кишківнику, пронос, рекомендується зменшити дозу або і, і зменшити, зменшити курс прийому, мабуть, так, скоротити час цей прийому. Цитрат магнію наш можна поєднувати з іншими нашими продуктами. Наприклад, при м'язових болях рекомендуємо екстракт кори верби з магнієм.
Так як в корі верби активна речовина саліцилова кислота, вона має кроворозріджувальну протизапальну дію, вони дуже гарно будуть доповнювати в цій проблемі один одного. Якщо вам назначив лікар, призначив кроворозріджувальні засоби, можна приймати в, такі, в такому комплекті кора верби, магній, гінкго білоба і кошачий кіготь. Далі, якщо спазми й судоми в людини, ми рекомендуємо екстракт кори верби, магній і кошачий кіготь. Якщо біль в суставах, ці самі три продукти плюс босвелія. Такі, такі комбінації рекомендують. В цих всіх продуктах є сильний ефект антиоксиданту. І якщо ми приймаємо антиоксиданти, організм буде відновлюватися, виводитися токсини. Покращується стан при прийомі цих препаратів при деменції і хворобі Альцгеймера. Звичайно, вони не вилікуються, це не виліковні, на жаль, хвороби, але продовжити ремісію, послабити ці такі симптоми можна. Щоб допомогти венозному кровообігу, вживають екстракт кори верби і готукола. Магній. При геморої кора верби і магній, але якщо геморой кровоточить, то кору верби приймати не можна, а обов'язково проконсультуватися з лікарем. Рекомендована доза магнію, цитрату магнію, який ми отримали, це одна капсула три рази на день перед їжею. Але якщо є проблеми з шлунком, тоді через годину після їжі. Під час їжі не рекомендується приймати, тому що він тоді трошки неправильно засвоюється. Але є люди чутливі, і це все дуже індивідуально. І якщо не, не може людина приймати на, на голодний шлунок, може приймати під час їжі. Діти не завжди можуть проковтнути капсулку, тому можна розчинити в воді магній, але якщо дитина може проковтнути капсулу, краще в капсулі, тому що капсула наша розчиняється в кишківнику саме в тому місці, де йде засвоєння магнію, і саме ефективно ковтати її в капсулі. І запивати капсулу, звичайно, великою кількістю води. Дітям семи-восьми років рекомендується одну капсулу в день, можна дві. Ну, не знаю, так, так ніби, ніби, ніби про все згадала, може щось не, не згадала, може Світлана доповни мене.